Проникла через вуличні двері й затопила мій будинок.
Por la puerta de la calle, se me ha inundado, todo llegó.
Гіршу, ніж ця повінь, ми не переживали. Це жахливо. Це найстрашніші збитки, які я коли-небудь бачив.
This is the worst type of damage I've ever seen here.
двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року ураган Фіона, який кількома днями раніше пронісся країнами Карибського басейну, досяг східного узбережжя Канади. Від повеней, падіння дерев і обриву ліній електропередач постраждали чотири атлантичні провінції країни і Квебек. Декілька людей стали жертвами стихії. У ряді районів Нової Шотландії та Ньюфаундленду оголошено надзвичайний стан і проведено екстрену евакуацію населення. Основний удар циклону припав на місто Канал-Порто-Баскі, де хвилі заввишки до п'ятнадцяти метрів перетворили на купу уламків і забрали в океан щонайменше двадцять будинків. Шторм залишив по собі масштабні руйнування. За оцінками метеорологів, Фіона увійшла до найсильніших штормів в історії Канади.
Це найстрашніші збитки, які я коли-небудь бачив.
This is the worst type of damage I've ever seen here. Never seen so many trees uprooted and, uh, and damaged.
Ніколи не було так багато викорчуваних і пошкоджених дерев.
We stayed downstairs 'cause, uh, the whole house was shaking, and watching out the window and listening to the sounds and hearing bang here and bang there and wondering what, what it was.
Ми залишилися внизу, бо весь будинок тремтів. Ми дивилися у вікно та прислухалися. Гуркіт чувся звідусіль, і там, і тут. І ми не знали, що це було.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на північ Філіппін прийшов супертайфун Нору, відомий також під назвою Кардінг. Перед виходом на сушу він неймовірно швидко, всього за шість годин, набрав силу і на піку своєї швидкості обрушився на густонаселений острів країни Лусон. Це одне з найшвидших прискорень, коли-небудь зареєстрованих у Тихоокеанському басейні. Таке посилення безпосередньо перед виходом на сушу стало причиною того, що у місцевих жителів практично не було часу, щоб підготуватися до удару стихії. Найбільш вразливим виявилося населення узбережжя і районів, схильних до зсувів. Близько вісімдесяти тисяч людей знаходилися в аварійних сховищах. Менш ніж за тридцять шість годин Нору перетнув Південно-Китайське море і продовжив свій руйнівний шлях центральним В'єтнамом.
Супертайфун залишив після себе повний хаос із повалених дерев, зірваних дахів, пошкоджених будівель і автомобілів, затоплених вулиць та будинків. Шторм став одним із найсильніших штормів, коли-небудь зареєстрованих в країні. Дізнайся про вихід з кліматичної кризи дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на відкритому міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». На планеті не припиняються масштабні повені, викликані рекордними опадами. Іспанія. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року раптові повені сталися одразу в кількох регіонах. Місцями за лічені години випало більше за місячну норму опадів. Багато будинків виявилися затопленими. Потоки води були такої сили, що з легкістю зносили автомобілі.
Dentro de casa tengo más de cincuenta centímetros de agua.
У будинку у мене море води заввишки п'ятдесят сантиметрів.
Todos los enchufes están llenos de agua, las neveras, el congelador, se ha metido el agua por la puerta, me ha reventado la puerta del garaje, la entrada del patio, me ha movido el coche.
Усі розетки, холодильник і морозильна камера заповнені водою. Вода увірвалась через двері, потім проникла у двір, відірвала двері гаража і посунула мою машину.
Вода проникла через вуличні двері й затопила мій будинок. Скрізь бруд, дах ось-ось обвалиться.
Ми хотіли, щоб пішов дощ, але не так.
Страждають від повеней і жителі африканського континенту. У Нігерії на штат Джигава обрушилися найсильніші дощі, внаслідок яких життя втратили десятки людей. Зруйновано близько двохсот будинків. Повінь дві тисячі двадцять другого року найгірша за останнє десятиліття. Цього року понад триста людей не пережили натиску стихії і близько п'ятисот отримали травми. За даними Національного агентства з надзвичайних ситуацій Нігерії, повені у двадцяти семи із тридцяти шести штатів і столиці зачепили півмільйона людей і призвели до переміщення близько ста тисяч осіб.
Гіршу, ніж ця повінь, ми не переживали. Це жахливо. Повінь зруйнувала наші будинки в південній і північній частинах міста. Навіть старожили міста Марагладо, яким по сто років, стверджують, що ніколи раніше не були свідками такої повені.
Стихія також знищила тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, посиливши побоювання з приводу перебоїв у постачанні продовольства у найбільш густонаселеній країні Африки. Також ситуацію в деяких частинах країни ускладнює спалах холери, спричинений забрудненням джерел води. Довготривалі опади та повені позначилися і на населенні сусіднього Нігеру, де з початку цього літа понад сто шістдесят людей втратили життя. Усього від повені постраждало понад двісті двадцять тисяч людей. На жаль, у сучасному суспільстві умови такі, що проблема прогнозування та усунення наслідків кліматичних явищ була і досі залишається найбільш складною. Зміни можливі лише у благотворчому суспільстві, де цінність життя людини на першому місці.